Починаємо випуск із волинських новин. Двоє чоловіків, які вбили лося на території Національного природного парку Прип'ять-Стохід, постануть перед судом. За даними прокуратури, злочин вчинили 50-річний житель села Заруччя та 62-річний житель села Залісок Камінь-Каширського району. Їх із наплічниками, повними м'яса вбитої тварини, зупинили працівники єгерської служби та екоінспекції. Нині обвинувальний акт уже скерували до суду. Наслідок незаконного полювання заподіяно шкоду на суму 130 тисяч гривень. У селі Сьомаки Луцької громади мешканці потруїли вуличних собак, щоб ті не крали курей. Про цей жахливий інцидент повідомило комунальне підприємство «Ласка». Днями до них надійшов виклик про нових собак біля ферми в селі Сьомаки. Наступного дня бригада ловців виїхала за вказаною адресою, проте собак там не знайшли. Поспілкувавшись із місцевими мешканцями, працівники «Ласки» з'ясували страшні подробиці. Виявляється, місцеві підсипали собакам щурячої отрути, аби тварини не крали їхніх курочок. Жінка на відео, яке опублікувала «Ласка», не бачить у своїх діях нічого поганого, адже вважає, що отруїти собаку – це взагалі дрібниці. Телеканал «Конкурент TV» звернувся за коментарем з цього приводу до поліції. У секторі комунікації нам повідомили, що тіл вбитих псів знайдено не було. Також правоохоронці поспілкувалися з тією жінкою, яка зізналася в отруєнні собак на відео. Поліції вона заявила, що так буцімто вона пожартувала. У Ковелі правоохоронці виявили у волинянина гвинтівку Мосіна та набої до неї. Документів на зброю чоловік не мав. За інформацією Нацполіції, це сталося 19 вересня. На блокпості поліцейські під час огляду автомобіля «Ауді» під керуванням 42-річного місцевого мешканця виявили карабін, не зареєстрований у встановленому законом порядку. Зброю та набої поліцейські вилучили та направили на експертизу. Триває слідство, під час якого з'ясують усі обставини вчинення злочину. На Волині чоловік вбив рідного брата і потрапив за ґрати на майже 10 років. За інформацією Волинської обласної прокуратури, у день 16 травня цього року чоловік у дачному будинку в селі Летович Володимирського району в ході конфлікту двічі ударив на 2 роки молодшого рідного брата ножем у груди. Потерпілий помер на місці події. Убивця ж викинув ніж, взяв свої речі та пішов геть. Невдовзі його затримали правоохоронці. Нині суд визнав 36-річного жителя Нововолинська винуватим в умисному вбивстві та призначив волинянину покарання 8 років позбавлення волі. Далі про всеукраїнські новини. 20 вересня вночі росіяни неодноразово атакували Полтавщину та Дніпропетровщину. Українська ППО добре відпрацювала по ворожим БПЛА типу «Шахед». За інформацією голови ОВА Дмитра Луніна, на жаль, є влучання у нафтопереробний завод у Кременчуці. Сталася пожежа. Роботу заводу тимчасово припинено, без постраждалих. Також ворог не залишив у спокої Нікопольщину Дніпропетровській області.
За інформацією голови ОВА Сергія Лисака, агресор обстріляв районний центр, Червоногринівську, Мирівську та Марганецьку громади. Пошкоджені 5 приватних будинків, 2 авто і лінії електропередач. Наслідки атак уточнюються. Попередньо люди цілі. Також на Херсонщині російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, будівлі медичних закладів у Бериславському та Херсонському районах, територію заводів та автомобільної бази, будівлю навчального закладу у Херсоні. Через російську агресію на Херсонщині двоє людей загинули, ще четверо дістали поранень. Загалом українська протиповітряна оборона знищила 17 дронів «Камікадзе» «Шахед» із 24, якими Росія атакувала Україну вночі. Декларування повертається. Як повідомив нардеп Ярослав Железняк в Телеграм, Рада схвалила вето президента та виправила закон про відновлення е-декларування. Зміни передбачають відкриття декларацій одразу. За віддали 341 голос. Нагадаємо, раніше Верховна Рада прийняла в цілому законопроєкт про відновлення електронного декларування для чиновників, але реєстр залишили закритим ще на рік. Президент наклав вето на закон та повернув до парламенту. У головному офісі державної НЕК «Укренерго» 20 вересня відбувалися слідчі дії. З обшуками прийшли співробітники Офісу генпрокурора. В «Укренерго» запевняють, що компанія буцімто сприяє проведенню слідчих дій та добровільно надає представникам Офісу генпрокурора всі документи, які визначені ухвалою Печерського районного суду Києва. В рамках якого кримінального провадження до компанії прийшли правоохоронці, поки невідомо. В Офісі генпрокурора обшуки поки не коментують. Українським військовим передали заарештований вертоліт українського бізнесмена Костянтина Жеваго, якого підозрюють у розтраті грошей банку «Фінанси та кредит». Гелікоптер, який Жеваго використовував в особистих цілях в Україні, заарештували у березні. За інформацією ДБР, літальний апарат належав підконтрольній Жеваго юридичній особі. Тепер він буде виконувати завдання в одній з бойових частин Збройних сил України. Раніше правоохоронці наклали арешт на майно Жеваго, а також пов'язаних із ним компаній. Це, зокрема, акції його підприємств на сотні мільйонів гривень, корпоративні права товариств, 26 об'єктів нерухомості, також арештовано майно інших підприємств, які пов'язані з бізнесменом. Переходимо до загальносвітових новин. Міністерство закордонних справ Польщі викликало українського посла Василя Зварича через заяву президента Володимира Зеленського. Про це повідомляють польські ЗМІ. Це пов'язано з фрагментом виступу президента України на Генасамблеї ООН, у якому Зеленський різко розкритикував Польщу за введення зернового ембарго. У своєму виступі напередодні президент казав, що Україна докладає всіх зусиль, щоб зберегти сухопутні шляхи експорту зерна, але викликає занепокоєння те, як деякі наші друзі в Європі розігрують солідарність у політичному театрі, створюючи трилер із зерном.
На території Румунії, неподалік від кордону з Україною, турист знайшов тіло людини. Прикордонники встановили, що це був чоловік із Запоріжжя. За інформацією Держприкордонслужби, скелетоване тіло чоловіка 1988 року народження виявили у важкодоступних горах навпроти ділянки відділу прикордонної служби Шибене Івано-Франківської області. Це 24-й зафіксований випадок з початку повномасштабної війни, коли українець призовного віку загинув на кордоні України з країнами Європейського Союзу. Попередні рази тіла знаходили на кордоні з Румунією та Угорщиною на Закарпатті. Виконувач обов'язків міністра оборони Іспанії Маргарита Роблес за результатами засідання у форматі «Рамштайн» оголосила про новий пакет військової допомоги для України. За інформацією Міноборони країни, пакет включає бронетранспортери, пускові установки для зенітної техніки, зенітні ракети, військові вантажівки, санітарні машини та надувні човни. Кількість техніки та їх найменування у Міноборони країни не назвали. Також днями Іспанія доправила в Україну, цитуємо, значну кількість контейнерів з хірургічними та санітарними матеріалами. У Нагірному Карабаху ухвалили рішення про припинення вогню. Міноборони Азербайджану підтверджує домовленість про завершення операції. У відомстві повідомляють, що з території Карабаху мають вивести вірменських військових. Після цього прем'єр Вірменії Ніколя Пашинян виступив із відеозверненням, у якому заявив, що у Нагірному Карабаху не було вірменських збройних сил. Про рішення про припинення вогню йдеться у заяві інформаційного центру Невизнаної республіки, передає Вірменське радіо «Свобода». Влада Невизнаної республіки приймає пропозицію командування російської миротворчої місії щодо припинення вогню, йдеться в повідомленні. На цьому ми